Здоровенькі, мене звати Кедись Кароліна. І зараз я буду в пригоді діда. Блін, як тут багато всього, я навіть трішки заблукався в домі. А от просто так темно ж прям не видно, де мій дім дуже. Я, здається, бачу чиїсь дім. Мені треба тут піти. Цікаво, чи там є там хтось вдома. А то, може, це чиїсь дім. Ладно, піду я спокійно до нього. Ладно, просто піду ось так. Сальтушки, вертушки я для вас роблю. І це, до речі, страшилочка. Ого, так заспів. Так. Треба постучати. Чи там хтось є? Так, зараз. Ой, ой. Навіщо зробили таких драбин? Ой, не дивіться на це. Зараз. І ще разок. Так, зараз постучу знову. Кінг-Конг проголодався. Іди сюди, котлеточка. Ах, знову навіть поїсти не дадуть нормально. Ладно, я йду. Хто ж там може прийти? А то завжди йдуть такі, як будто ніяк не гомонеться. Ладно, піду я спокійно. Та йду, я йду. Що ви не можете спокійно почекати? Зачекайте мене, зачекайте, стійте. А! Та що це таке? Що це за лестниці такі? Навіть важко залізти.
Та давай. Я зараз. Привіт. Привіт. Що тобі треба тут? Я просто заблукала, тому просто темно. Ладно, а ти хто? Волшебник? Та що ви? Ні, я автор Кедись Кароліна. Знімаю свої озвучки, а деякий час відео смішні. Ай, ладно. Пішли, може, поїсиш. Ай. О, дід, що з вами? Дід! Ха-ха-ха. Це був пранк. О, ні, о, ні, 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 треба генерація, генерація, спасати, та не та генерація. А що сталося? А, ти мені що, спас життя? Ну, типа того. Дякую. Так, пішли, може, поїсиш разом зі мною. Я іду вже їсти. Можемо поспілкуватися. Що в тебе там сталося? Та просто одна така звичка була, що я спокійно прогулялась. Я спокійно, значить, гуляю, і зразу спокійно все добре. То потім, коли я спокійно йду, на мене якийсь чоловік нападає, а я сразу така вдаряю його сильно за скоростю света, і сразу така іду в якийсь в ліс, не понімаю, куди ж мені навіть іти. По вечір. Да, а знаєш, що можете у мене поки що заночувати. Оу, дякую. Зараз я тобі покажу, яке жилище буде для тебе. Пішли. О, да, пішли, пішли. От, ліжко там. А тут іграшки, які ти можеш спокійно погратися, якщо що, якщо знай. Ось ліжко. Окей, дякую. Сьогодні якраз вечір, тому дякую за ось цей безкомфорт. А мені трішки щось некомфортно так. Та ну, що ви? Ну це ж ваше ліжко. Ай, та в мене там є. Та в мене є ж там ще. А, ну добренько.
На добраніч. Да-да, на добраніч. Нарешті, поки вона заснула, піду я за своїми улюбленими справами займатися. Хе-хе-хе. Ладно. Візьму я одне оружие. Для цього. Так, кого ж мені взяти? А візьму я електрошокер. Он, візьму я його якраз. На всякий случай, коли він мені буде потрібний. Тільки зараз його треба підняти. Ось. Зараз відкрию. Все. Як же добре, коли ти в гостях засинаєш і вже засинаєш, і засипаєш. А? Що це за звуки? Тільки що були. А, треба прокинутись. Для моєї генерації. От. Зараз. Зараз повністю оживусь. Регенерація. Та що це таке? Ладно, я подивлюся, що це там за крики були. Так. Ой! Фух, добре, що хоч я просмолилась. <laughs> Опа. Їжа. Я поки що не з'їм на чиюсь, на свою їду, бо це негарно з мого боку буде. А це що таке?
Оружие? Зачекай, а що це за оружие таке? Мені навіть стало цікаво. Так, зараз. Піду я подивлюся реально, що це за оружие таке. Ножи, пістолети, електрошокер. Та навіщо діду таке оружие? Може, в нього є якісь закляті враги, які йому треба деякий час битися? Непонятно, але ладно. Цікаво, мені не головне ось ті оружия. Но мені головне, що тут та. І ще і навіщо йому таке оружие? Так, зараз залізу. О, так, обережненько, щоб не впасти і не вдаритись. О, так. Паду. Ай! Ах. Куди я упав? Ех. Генерація. Господи. От чому діду було оружие. Перший мертвий, другий, третій, четвертий і п'ятий. Значить, дід бере оружие, щоб битися, коли до нього хтось приходить? Дівчина. А? Ага. Навіщо ти тут лізеш? Що ти накоїла? За таке получаєш на. Ау. Спи. Нарешті я її вирубила. Доста нам не. Хе-хе-хе, думає, що вона так просто, що я хорошенький дід? Нє. Я просто сам радий від цього мертвого. <laughs> Я десь там за 5 хвилин прийду до неї. Хі-хі-хі-хі-хі-хі.
Що це зі мною? Я гола? Ах, я прямо не знаю, як сказати з цими трупами. Ну, хоч добре, що він мене тут не зарізав. Ведь я ж потрібна робити якісь відео, щось таке, то добре, що хоч я жива. Але я в шоці з цими трупами. Ладно, подивлюся, що з ними там сталося спочатку. Перший труп. Цікаво, а може, він там живий? А, ні, фух, мертвий, але я все одно знаю, що він мертвий. Да, я прям сама не знаю ніяких слів, як це оцінити з цими трупами. Другий труп. Той самий, тільки голова розірвана на кусках. І третій труп. То це пов'язаний. Ні, просто у нього деякий час цілий, але головне, щоб він не вижив. Тікай звідти. А, ти хто? Не бійся, я кукуруза. Тобі треба тут негайно втікти звідси, бо тут небезпечно. Дід йде завжди сюди, коли він когось ловить із нас, коли ми приходимо до нього в гості, то якщо ми туди залізаємо, то він зразу нас вбиває. Да, я прям не знаю, як оцінити. Навіть наш перший труп ось цей загинув. Прошу, тікай звідси. А чого це ти зі мною не підеш? Я зав'язана, я ніде не можу ніяк втікти. А продовження буде слідувати.